Коротше, друзі, ось я на розборці. Якщо бачите, заїхав на розборку в Calgary. І ось виходить, отакі є таблички на цьому, на машинах, це номер ряда. Ось в чекові вказано. Блін, нічого не видно. О, ось в чекові вказано, в якому ряду є певні моделі, які тобі треба, шукаєш. Я шукаю круїз-контроль. Ось я знайшов Mazda три з круїз-контролем. Платиш один долар за вхід. І все. І виходить. Це що, це світло регулюється. І виходить, ти приходиш і знімаєш, що треба, своїм інструментом. Я прийшов своїм інструментом. Розборка просто огромніша. Просто дуже-дуже велика. Дуже, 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 дуже. Рядів тут, блін, тут рядів, наверно, сто рядів. А я оце, ну не знаю, приходиш, все знімаєш, що тобі треба. Так що, отака розборочка. Не знаю, чи вам цікаво таке, чи не цікаво. Ну, коротше, є такі машини тут всякі різні. Так що, кому цікаво, можете щось написати, кому не цікаво, теж напишіть. О, всякі такі приколюхи. Так, ладно, не буду довго тут розмовляти, бо вона працює до шести годин, а мені ще треба зняти це все і оплатити. За вхід я вже казав, що заплатив один долар. Де й такий чек пишеш на вході на планшетові своє ім'я, прізвище, підпис, що ти ознайомлений з ковідами всякими цими, що там ковіди, фігня всяка. І коротше, ще... А, ще дивіться, ще якщо хто хоче йти їхати сюди з дітьми, то до шістнадцяти років дітей сюди не пускають. Так що майте на увазі. Я посила цього адресу розборки залишу в описі. Ну все, ще, друзі, вам зніму, бо я ходю, шукаю, ще хочу знайти все-таки Mazda п'ять, бо я хочу ще противотуманки. Е, а там треба саме мені, в мене немає ні, в мене замість противотуманок заглушки, тобто мені треба кріплення і цей. Самі противотуманки бачу. Але щось я не бачу. Поки що Mazda п'ять, у мене ще й дві тисячі восьмий рік, типа рестайлінг. Ось я знайшов. Е, і бампера вже немає на ній. Ось вона. Але кожаний салон, я зараз гляну, там має сидіння з подогрівом, то я собі ще й сидіння з подогрівом тулющу. Так що все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не забувайте лайки. Як хто хоче поставити дизлайк, спочатку ставте лайк, а потім дизлайк. Все, bye-bye. От така розборочка.